Друзі, вітаю! Понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. І поговоримо про клікбейти, поговоримо про те, як нам брешуть, поговоримо про те, як вкидують фейки. Ми це все спробуємо зробити швидко, але ж чітко. Давайте так, про прев'ю клікбейтні. Давайте от почнемо. Олексій Арестович. Наказ знищувати все до приїзду F-16. Слухайте, а що, не було наказу знищувати все? Путін з ходу сказав, що України такої держави нема. Українського народу такого народу нема. І вони знищують все. Ви подивіться, що робиться на лінії фронту. А якщо б вони могли, та це він, скоріше за все, я не слухав, скоріше за все, це про удар по енергосистемі. А його раніше не було. Та ми пів зими тієї просиділи в темряві, в холоді, з павербанками і ще, і ще, і ще. Це зараз ще, ну, якось. І от навіщо це? Знищити? Який наказ? Арестович що знає, хто дав наказ? Арестович що знає, що знищити? Він нічого не знає. Це тільки його роздуми. Друзі, далі йдемо. Такий прев'ю. Я віддала Путіну своє женське щастя на російській мові. Ну, віддала, віддала. Далі. І дивлюсь, там 300 тисяч переглядів. Друзі, ви про що? Ви про що? Та яке щастя, яке Путіну і що кому хто віддав? Ну не кидайтесь на такі речі. Ну зовсім не треба кидатись. Ідемо далі. Шабунін стоїть такий рицар, без страха і упреку стоїть, і там такий: влада б'є по допомозі Україні. Як б'є? Кого б'є? Кому б'є? Слухайте, те, що зробила влада, та ми вже давно, знаєте, де частина б з нас десь шаталась би там по Європах, може по Південних Америках і не знала б собі притулку. Да? Частина б здалась в рабство, частина б керувала цими рабами, що здались в рабство. Якби влада била по допомозі, те, що зробила влада з допомогою, це, блін, хто міг? Ніхто. Далі він пише, Єрмак і Татаров стали ще сильнішими. Гірі тягають, штанги тягають, в спортзали ходять. Що сильнішими? Куди ще сильнішими? Ви вже 40 раз кричали, Єрмак і Татаров все забрали. Вони тут цим керують, вони тут все ще сильнішими. А як сильнішими? А чим вони тепер керують? Російською Федерацією? Чи Німеччиною? Чи Сполученими Штатами Америки? Ну що за херня? Таку пишуть. Далі. Жорсткий ответ, Юниан. Это надо слышать. Подоляк жорстко ответил Латынин. Що значить жорстко ответил? Що значить жорстко відповів? Що це значить? Та нічого він відповів. Я інтерв'ю його бачив. Ну, він сказав, ну, Латиніна перейшла там, то, я тепер більше не пойду. Місяця два, я так думаю. А потім піде знову. Скаже, що Латиніна стала нормально. Та все це херня.
Ну, не слухайте цих колишніх, оці всі морди злочинні, брехливі, морди джинсові, морди, які хочуть щось, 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 щось більше і більше. Дальше там щось. Это меняет всю картину. И сзади там огонь, там все горит. Що міняє всю картину? Що міняє всю картину? Треба завжди підходити реально. НПЗ, да, це класно, да, це втрата їхня, да, багато втрата. Але, друзі, завтра ці НПЗ і або далі НПЗ будуть перероблені. Це величезна держава. Нам треба багато озброєння, а нам не дозволяють чужою зброєю бити по Росії. Все. І що б тут хто не писав, як би тут хто не робив, да, це все, знаєте, це все для того, щоб ви прийшли, подивилися, щоб надали 800 тисяч переглядів і так далі, і так далі. Для чого? Поясніть мені, для чого? І в цей час вся мерзота кричать: у нас марафон поганий. А чому він поганий? Ну вам поганий, не дивіться. Кому буде нормально, хай дивляться. Все нормально. Я вважаю, все правильно. Да, не дуже цікавий. А якщо це канал інформаційний і канал влади під час війни, то він і не може бути розважальним. Ось і все. Йдемо далі. Депутати партії Європейської солідарності під керівництвом Петра Порошенка стверджують, що війна почалась через те, я вважаю, війна у нас, якщо брати от докорінно, війна почалася ще з Богдана Хмельницького, якщо навіть не трохи раніше, з Російської Федерації, а десь з Богдана Хмельницького. І цей час по-різному, різними етапами, різними, да, там, всплесками йде війна. 400 більше років, вона йде. Але Петро Порошенко, депутат Європейської солідарності, і Софія Федіна вважають, що війна почалася, тому що ми, народ, почали цю війну, обравши президента. Вони так і пишуть: 73% тупого народу, типа так, вони не пишуть тупого, але вони пишуть, що ті, хто дійшов до дільниці, ті, хто не думає і так далі, що ми винні. Ми винні. Вони звинуватили народ України, тому що ми обрали Зеленського, тому почалася війна. Ну це треба бути такими кінченими, от кінченими людьми. Вона пише: сьогодні рівно 5 років, як більшість виборців, які дійшли до дільниці, які ми дійшли до дільниці, вирішили, що щастя настане, якщо вистрілити собі в голову. Всі ми вистрілили собі в голову. Одна Федіна не вистрілила. От Федіна не вистрілила, Порошенко не вистрілив, Геращенко не вистрілив, Герасимов, той, що з Безлером був, он не вистрілив. Ні-ні-ні, там все нормально. Та там взагалі Княжицький, який працював, який друг Сівковича, я не знаю, чому він там. Чому вони Княжицького не Виключають з партії, з фракції і так далі. Чому? Тому що вони також працюють на Сівковича. Сівкович працює на Путіна і так далі, і так далі. Вони всі там одна контора, ребята. Ну, одна контора. Сівкович і Княжицький, да, далі Порошенко і Медведчук, далі Герасимов і Безлер. Ну, блін, ну що вам ще розповісти? Ну, що вам ще розказати? Далі Геращенко і Новінський. Ну, я просто... А вони звинувачують народ не Путіна, не Російську Федерацію, не Російську імперію. Ні. Український народ от винен, що він обрав Зеленського. І тепер Зеленський винен, що там Богдан Хмельницький підписав якийсь договір. Зеленський винен, що ми були кріпаками, що у нас було кріпосне право, що у нас був якийсь Петровський, якийсь Хрущов. Це Зеленський все винен. Зеленський. І вони ще пишуть, що сьогодні ми покутуємо це всі, весь народ України. Але хтось робить для перемоги все, як Петро Порошенко, все. Ну розумієте, у всьому, ну все, що зробив Порошенко, все, що не відбувається, це зробив Порошенко. Я вже це писав. Все, все, все. Щоб ви знали, Порошенко. Ось скрізь. Він забрав київський торт, він забрав цукрові заводи, він забрав фабрики, заводи, він забрав кузні, він забрав все. І тепер він все робить для перемоги. Він сховав синів, все нормально, нікого, сини, ні, це не їхня війна. Ні, вони, це війна, не війна синів Порошенка. Я не кажу вже за всіх інших. Це війна вас, українці. Вас. Це ви повинні зробити все для Порошенка, для Федіної, для Геращенка. Для них ви все повинні зробити. Померти, стати інвалідами. Це ж ви винні, вони вважають, ви винні, ви робіть, а ми не будемо робити. Але ми робимо, Порошенко робить. Слухайте, це такий бред, така херня. Я дивлюся це. А ще от фейки такі. Якщо подобається, підпишіться, поставте вподобаєчку, поставте дзвоничок і будемо разом. Не з ними. Не можна бути з ними. Вони зробили для себе країну, а ми хочемо переробити цю країну. Ми хочемо перейти далі, ми хочемо йти в Європу, ми хочемо жити в мирі, ми хочемо жити не з Росією, а вони хочуть жити з Росією. Це їхнє життя, вони жили з Росією. Вони всі 5 років продавали Російській Федерації озброєння. Все. Про що казати? Ні про що. Ось як каже, коли Данілова знімали, Олексій Гончаренко вискочив, писав, знімають Данилова, він же любить перший, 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 знімають Данілова, він поїде послом в Норвегію, він так і написав. А коли його посилають в Молдову, він пише, як я і казав, а вже ж всі забули, що він писав. Ніхто ж у нас же пам'яті нема, та прогорніть 3-4 дні. Він пише, як я і казав, Данілова відправляють послом в Молдову, тільки Що тільки що це підтвердив у своєму зверненні Зеленський. Блін, та не казав ти такого. Ну ніхто не казав. Я не бачив ні одної людини, хто б сказав, що він їде в Молдову. Казали або в Європу, або в Норвегію. Я казав, що скоріше за все, що Данілов буде одним послом в одній з держав Європи. Можливо, я сказав, знайдіть, підіть, знайдіть. Можливо, в Норвегії. Ну, пройшов тоді такий слух скрізь. Можливо, я добавив, <laughs> тому що ніколи не кажу не збувшийся факт. Далі йдемо. Йдемо далі, друзі. Юра Романенко. Ну тут взагалі просто фейк. Фейк на рівному місці. Фейк на рівному місці. Він давав інтерв'ю, це про Єрмака. Про Єрмака. Єрмак давав інтерв'ю Політико. І росіяни просто вигадують, да, цитату і випускають в мережу. Підхватує Юра Романенко, такий є, і давай розпространяти на своєму телеграм-каналі. У нього хватають і пішли на російській мові. На російській мові, в оригіналі. Це він пише. А вот и план, как и все прочие планы, обреченные на оглушительное фиаско. Юра знає, що це буде фіаско. Але що він далі пише, ну тут, блін, не тільки Юра знає. Так от, що він далі пише? Ми думаємо, це начебто слова Єрмака, політика, яких не було, теми не було, питання не було, нічого не було. Це була російська просто ІПСО. От вкинули, і Юра пішов. Как будто Ермак каже, мы думаем, что даже после окончания войны нельзя отменять военное положение хотя бы несколько лет. Украинцы останутся и будут отстраивать страну. К тому же наши люди уже привыкли жить при закрытых границах и других ограничениях. Для них это больше не проблема. Такого не було взагалі. От просто, навіть натяку, навіть трошки, навіть десь. Юра Романенко чіткий працівник російського ІПСО. Все. Друзі, я хочу подякувати тим, хто не є працівником російського ІПСО, хто є степенним, як ото кажуть, да? Виваженим, хто думає і хто думає, критично думає. І допомога. Я розташував на всіх ресурсах у себе вчора допомогу, ту, що черговий наш звіт. Я розташував на телеграмі, мені дали хлопці відео з того, як працюють наші дрони, за які ми вже купили і передали, що вони зробили. Зайдіть на телеграм, в опису там є все. Зайдіть під кожним відео в опис, зайдіть на телеграм, підпишіться і будемо там. Більше, ніж на телеграм, я не можу розпостувати ніде, тому що це не можна. Те, що роблять наші дрони, не можна далі розпространяти. Тільки на телеграм-каналі. Давайте будемо разом. Ввечері буде дуже цікаво, я покажу, де був, що був, як бачив, що бачив. Ми поговоримо про це, про відрядження до вечора. Зараз хочу подякувати Подякувати, просто від серця подякувати Бізяєвій Людмили, Петращук Ользі, Шостак Юрію, я тисну руку 50 на 50, 50 так і написав, на каву ведучому, дякую, Юрій, дякую велике. Євген, просив без прізвища, 50 на 50, тисну руку, Євген. Семенець Сергій, два перекази на банк, один для каналу, один тиснуть. Це наш постійний друг. Та не те, що постійний, ну просто друг Сергій. Дякую Сергію. Андрейчевій Лілії, Костенко Світлані, Гриб Ганні, 50 на 50, величезна особиста подяка вам, Ганна. Главцевій Галині, Лапчук Зинові і Васецькій Світлані. Велика всім, друзі, подяка. Ми робимо добру справу, ми робимо класну справу і ми переможемо. От просто ми переможемо. Карфаген буде зруйнований.